Москва, ти диш, ти диш.
<chuckles>
А, це відео без звуку, два спалахи.
Файно.
Ну, тут характер.
Та, ну варто зазначити, що це спалахи на території аеропорту. Е, тобто в них е, саме там, Жуковський називається.
Ну, нібито, там же ще якесь Раменське було.
Так.
Раменське було відео. Там навіть є е, жертви серед цивільного населення. Ну, Ілля, ти ж пожалій людей.
Ёб твою мать, блядь.
А, отак от. Ну, е, ребята,
Сука!
Зміс- Змістовний коментар. Так. Кореспондента. <chuckles>
а, враховуємо цей момент, тому е, цей, ви ж розумієте.
Може бути. Да.
А, це ми вже бачимо наслідки, бачите, це вже пожежа в будинку, тут влучив дрон, там далі буде е, відео саме моменту влучання, ну воно просто скопом це є.
А, це, це той, що в будинок, так, влучив?
А,
Просто охуеть.
Не, не, сейчас вообще никуда нельзя идти.
Это пиздец.
Там еще взрыв был какой-то.
і надо,
Просто охуеть.
Это на Ф Б или прям вот тут? Прям вот на Ф Б, на Ф Б.
А, ну все, вижу,
За Ф Б видишь, где дымит?
Але ж їм подобається.
Пизда там.
Це ж вигуки захвату, задоволення. Ну, однозначно.
ну, да, про це говорили, в принципі.
Ну так, да, я просто ще раз акцентую на цьому увагу.
То там далі що ж.
Та, що там далі?
Летит, отойди, отойди. Отойди.
Угу.
Понятно.
Боже, які молодці, з усіх ракурсів.
Ой, да, оце влучання в будинок, і там, по-моєму, далі ще щось буде. Е, да, віз хороший. От, Ілля, я знав, що ти це зробиш.
Угу.
Да, молодець. <laughs> Отут, по-моєму, влучання в будинок.
Высоковольтная. Дом рядом. Ёб твою. Господи помилуй, а.
М.
А, оце вже е, аеропорт.
Да, та це вже аеропорт. Да, то я трошки наплутала.
Здається, Жуковський, е, Жуковський, наскільки я розумію.
Мгм.
Ну, але всі три аеропорти в Москві закриті. І Внуково, і, і Домодєдово. Завжди смішила ця назва Домодєдово.
Боже.
Вот, короче, на аэропорт Жуковский. Беспилотник сбили.
Мгм.
Якийсь лінивий коментатор, погано коментує.
Міг би і по, по щось зробити, я не знаю, покричать, поматюкатись трошки.
Ну, да, щось яскравіше.
Короче, дымили.
Щось муркочить. Ну, коротше, явно не підготовлений.
Він, мабуть, недосвідчений.
Так.
Да. Ще йому треба досвіду. Ну нічого, наші Збройні сили влаштують їм практики достатньо. Ну це ж все з досвідом приходить. Чим більше безпілотників ти знімаєш, тим краще ти це <laughs> коментуєш. Тому...
Так, ну і останній, по-моєму, аеропорт також.
Аэропорт. Охуеть.
М.
О, оце вже ці наші кореспонденти, ну, нормальні, які от, говорять одні й ті слова, тільки в різному емоційному забарвленні.
Ну,
Так, ну, така історія. От, е, така історія. Саня тут придумав опитування, коли дрони б'ють по Москві, це красиво. Варіанти відповіді – це корисно, це бавовна, і свій варіант у чат також можете е, писати. Ну, давайте я проголосую. Я голосую за те, що це радше красиво, чим корисно. Але е, куди в цьому світі без краси, яка має врятувати світ, правильно? Так, Андрій Весневський нам пише з неспокійного Глухова, бажаємо вам наснаги.
однозначно. Тим паче,
Ви там, Андрію, ви ж в курсі, що Глухів попросили евакуйовуватися, тому ви якось приймайте там, ухвалюйте, приймайте, ухвалюйте доросле рішення. Вітають нас з Норвегії, з Києва, Південноукраїнську, Миколаївщина, дуже круто. Та І Грузія, що там у нас ще? Мирослава Мандзюк традиційно. <clears throat> От, пишіть коментарі в чат, значить, будьте активними.
Е, Так, не, не тільки бавовною цікавий був е, день в Москві, також в Московській області. Вчора розбився літак Ан два. Ну, це такий, е, зараз ви побачите літак, це не таке ж кукурузник їхній, та, але просто що дійсно, який плюс в цьому.
Кукурузник, коротше кажучи. Він просто подумав, що нащо мені переживати цю ніч в Москві, я краще скопитися в день.
Та, я краще сам мінуснусь, та,
Да, це новини вчорашнього дня ще до всієї цієї феєрії в Москві.
так. В чому приємність цієї новини? У середині знаходилися пілот та його помічник, попередньо вони загинули, тобто вони не встигли там повистрибувати. Він тричі піднімався в повітря, третій виявився останнім.
І куди ж ти стрибнеш кукурузника?
<laughs> Ну, мало ли, я не знаю, там якось там, якось, може, там є якісь системи. Ну, одним словом, упав він в кукурудзяне поле біля села Ватулине, отак воно називається. От і все. Був Ан, нема.
Кукуру, кукурузник упав в кукурудзяне поле, дуже символічно.
Кукурудзяне поле, так.
Так.
<laughs> Скажи, є в цьому щось таке.
Так. Значить, дивіться, що там у нас далі. У нас просто блок новин з на Росії, получається, ну, в силу, в силу новин, так би мовити. Це не те, що ми так придумали. Новини Брянська нам говорять, що на даний момент над Брянською областю силами П В О перехвачено та знищено п'ятдесят дев'ять ворожих Б П Л А самолетного типу. Пострадавших и разрушений нет, конечно же, все работают. Ну, молодцы. Там, по-моему, а, вот, кстати, про перехваты. Коротко с Брянска.
Ага.
Ебать. Пизда.
Да, заходите, не лазить.
Ну, так можна. Можна і, это, і перехватувати так об'єктами. Вони так і збивають, в принципі, <laughs> наші безпілотники, там, нафтобазами і так далі. Тому